І зараз з доповіддю про оперативний та режимний супутниковий моніторинг забруднення атмосферного повітря для оцінки наслідків воєнних дій виступить Михайло Савенець, завідувач лабораторії моніторингу атмосферного повітря Українського гідрометеорологічного інституту Державної служби надзвичайних ситуацій України та НАН України. Прошу.
Чути? О. Я трошечки зараз, да, зміщаю оцінку в сторону таких прикладних природничних досліджень. І якщо ми подивимось, наприклад, доповіді по супутниковому моніторингу вчорашнього дня, то описати одним словом все, що ми бачили, ключовим можна точність. Там йде десятки метрів, метри, сантиметри. Цього не можна сказати про атмосферу і забруднення атмосферного повітря, тому що, на жаль, це поки що мрія, і коли ми говоримо про супутниковий моніторинг, ми оперуємо кілометрами, поки що розміри пікселів. І друга дуже велика проблема, що атмосфера дуже-дуже сильно мінлива. Тобто турбулентність, всі ці зміни в шарі, де відбуваються викиди, настільки інтенсивні, що, наприклад, якісь явища, які можуть там викиди бути смертельно небезпечні для людей, через годину їх може вже не бути жодних слідів в атмосфері. Відповідно, це все нам дуже сильно перешкоджає зараз під час війни фіксувати, і особливо знаючи проблему з мережею наземною, яка є, яка дуже фрагментарна. Відповідно, тут я хочу зупинитися саме на питанні по газовим компонентам, тобто по газовим складовим. Якщо говорити про аерозольні компоненти, там ми дійсно можемо в оптичному діапазоні брати більш детальну інформацію і, скажімо, фіксувати. Але нам недостатньо тільки фіксувати, нам потрібно ще розуміти, що відбувається, наскільки це небезпечно, і на основі цих знань робити висновки про те, що, ну, причини того, що відбулося. Відповідно, тут нам допомагають лише газові компоненти. На сьогодні Sentinel-5P дає найкращий на цьому результат 5,5-3,5 км розмір пікселя. При цьому, в порівнянні з попередніми супутниковими місіями, там були десятки кілометрів розмір пікселя. Відповідно, працюючи з цими даними колись, коли ще були пожежі в 2020 році, і ми для Державної служби України надзвичайних ситуацій ми робили відповідний аналіз, це було дуже затратно в часі, і тоді постала проблема в тому, щоб створити систему автоматизовану систему, яка буде це робити у нас. Тут я в заголовку пропустив слово «систему» якраз. Відповідно, цю систему ми розробили і продовжуємо її розробляти. І вона працює в двох режимах. Перший режим – це near real time. Я його інколи називаю оперативний, інколи режим близького до реального часу. Тобто через 2,5-3 години після зондування ми отримаємо дані, і ми можемо вже надати інформацію ДСНС про те, що відбувається з забрудненням, які регіони, наприклад, зазнали впливу. Режимний аналіз на основі даних офлайн, які з'являються в хабі Sentinel 5 приблизно через тиждень, вони вже використовуються для досліджень, для різного роду аналізу показників. Відповідно, базуючись на цій системі, будемо робити доповідь якраз про оперативний моніторинг і режимний моніторинг. Оперативний моніторинг. Під час війни те, що ми бачимо зазвичай, це якісь одномоментні події. Ось приклад, наприклад, був ракетний удар по складам з аміачної селітри, і ми бачимо фотографію, да, цього викиду, яка була доступна в мережі, і ми бачимо, що на карті ми зловили. Тобто якраз співпало ця подія незадовго до зондування, ми змогли бачити і її, і стандартні викиди, які там, наприклад, характерні для ТЕЦ. Або під час бойових дій в районі Сіверського Дінця в результаті артилерійських обстрілів були пожежі, ми бачимо моноксид вуглецю, він же чадний газ, як він поширюється від цих пожеж. Говорячи про урбанізовані райони, є можливість зробити downscaling на основі певних процедур цих даних і деталізувати до 2 на 2 кілометри. Але якщо бути відвертими і чесними, то переважну більшість того, що відбувається наразі під час війни, ми не можемо зафіксувати. Тобто є викиди, які через годину їх вже не видно, тобто або вони недостатньо потужні, щоб можна було зловити це таким моніторингом. Цей слайд міг би бути попереднім, але я його поставив тут. Дуже важливо під час цього розуміння про те, з чим ми маємо справу, тому що те, що ми бачимо супутникові дані на карті, воно дуже часто є насправді не тим, чим воно є. По-перше, до нас приходять запити, коли якісь там екологічні організації, які намагаються працювати з цими даними, присилають там якісь панічні листи і говорять, що вони зловили якісь потужні викиди, що це катастрофа, але буває так, що насправді вони не провели процедуру фільтрування даних. І ось, наприклад, карта, коли у нас біле поле, якщо б після фільтрування, до фільтрування це було абсолютно все червоне, тобто ніби це були якісь потужні викиди. Насправді це все помилки, їх там не існувало, і ця процедура для проведення даних є обов'язковою. Для багатьох є ну, такою дуже дивиною, що, виявляється, в супутникових даних можуть бути концентрації від'ємні, і вони можуть бути при цьому надійні. Ну, цей парадокс виходить через те, що якщо концентрація нижче порогу чутливості сенсорів, під час корекції, під час переведення в вертикальний стовп, під час фільтрування даних накопичуються похибки, які можуть, скажімо так, понизити цю концентрацію. Тобто ми знаємо, що вміст був там низький, але який він, ми сказати не можемо. І ще третя така дуже важлива помилка, ось карта, коли діоксид сірки, ми бачимо, що у нас над Україною дуже багато забруднення. Насправді це просто перенесення від виверження вулкану на Канарських островах. Але часто до нас от приходять запити, коли кажуть, що ось в Україні щось сталося. Насправді не сталося. Тобто це транскордонне перенесення, воно відбувається там на значних висотах, не чинить ніякого впливу, але ми бачимо так, ніби це щось відбувається у нас. Говорячи про військові дії і ті наслідки, тут дуже легко маніпулювати, якщо не проводити правильну обробку цих даних. Відповідно, якщо ми беремо лютий місяць, коли почалася війна, причому для забруднення атмосферного повітря ми бачили вже наслідки ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто, коли проводились так звані навчання, на сході території України особливо відбувалося скупчення техніки, і ми бачили тут все те, що вище нуля, це концентрації були аномально високі в порівнянні з тим станом, який був попередньо перед війною. Те, що нижче нуля, це, наприклад, концентрації нижче. І ми бачимо, що на сході території України вже тоді на окупованих територіях були величезні концентрації забруднюючих речовин, спричинені викидами техніки. Але бувають такі маніпулятивні, що от ми і на заході бачимо плями. Насправді, якщо ми будемо аналізувати кожну пляму окремо, а її так потрібно, якщо ми додамо синоптичний аналіз, побудуємо траєкторії повітряних мас, які рухались, ми побачимо, що ці плями насправді були сформовані не над цією територією, а вони були принесені з промислових районів інших країн. І зазвичай у нас дуже часто Західна Україна опиняється від забруднення країн Європи, тому що у нас багато говорять про те, що Україна брудна країна, насправді вона набагато чистіша, ніж більшість країн Західної Європи. Обов'язково, коли ми працюємо з даними супутниковими по забрудненню атмосферного повітря, ми повинні мати, оперувати, супроводжувати це все інформацію по викидам і по тому, що ми... Тобто без викидів сказати, що ми бачимо, неможливо. Другий варіант, коли у нас все-таки от під час війни немає ніякої інформації, але ми бачимо якісь плями, ми збільшуємо часовий проміжок, відповідно за динамікою далі дивимося, що це спостерігається. Ось, наприклад, у березні ми на території Росії, поблизу наших кордонів, спостерігали хаотичну появу різних плям, які ми ніби і не схоже на помилки, але і не могли зрозуміти, що це відбувається. Коли ми потім взяли весь цей, проаналізували за березень, вони впорядкувалися чисто по основним трасам, і які йшли до наших таких ключових прикордонних пунктів. Тобто це було переміщення техніки, залізниці на той момент були вже підірвані у нас, вони транспортували, або тобто потік автотранспорту військового на брудному паливі, який їхав, ось це все впливає. Так само ми можемо бачити, яким чином зменшилось в березні забруднення в Києві в порівнянні з нормальним його станом. Дуже часто ганяючись за, наприклад, публікаціями, навіть в таких провідних виданнях наукових, робиться просто аналіз супутникових даних, не враховуються метеорологічні умови, той вплив, який був. Якщо ми візьмемо і проаналізуємо ось цей весь метеорологічний вплив, ми працювали один рік, випустили ось таку публікацію, де ми проаналізували граничний шар атмосфери, яким чином він змінився, температура повітря, швидкість вітру, додали сюди моделювання. Ми побачили, що для моноксиду вуглецю СО зменшення на мінус 15% насправді пов'язано було не з війною, а це був регіональне просто природне зменшення. Ми його спостерігали що у нас в чистих районах, що у містах, що там в високогір'ї Карпат в Румунії. Тобто це не були якісь зміни, пов'язані з військовими діями. Що ми можемо, окрім певних одномоментних подій, бачити, яким чином воєнні дії вплинули на забруднення атмосферного повітря в Україні? Це зменшення вмісту діоксиду азоту у містах, це зростання вмісту поблизу забруднюючих речовин поблизу лінії зіткнення і певним чином на початку війни ми бачили вплив автотранспорту. Також цікавим є аналізувати не, скажімо так, різні параметри, які пов'язані з іншими забруднюючими речовинами, наприклад, з пилом. І після того, як була підірвана Каховська ГЕС, було зрозуміло, що ці території осушаться, і ми будемо мати певним чином пустелю. За допомогою світлопоглинального аерозольного індексу ми бачимо першу карту, дуже чітко проявляються Олешківські піски в нижньому кутку лівому. Можна його спостерігати як еталон. І ми бачимо, що там, де було Каховське водосховище, не спостерігається взагалі ніяких, скажімо так, максимумів цього показника. Потім з зміною часу фактично у нас утворилася нова пустеля, яка дає такі ж самі викиди пилу, як і дають Олешківські піски. Зрозуміло, що потім це все заросте рослинністю, це все буде зменшуватися, але на сьогодні ми дійсно маємо, скоріш за все, Більшу за площу, якщо об'єднати цю пустелю, ніж Олеськівські піски, якраз в районі Каховського водосховища. І замість висновків, яка є потреба в тому, що потрібно робити потім, після вже війни. У нас є потреба в тому, що дані не інтегровані по забрудненню взагалі. Тобто, друге, кожен намагається перетягнути на себе ковдру і розвивати, наприклад, там, умовно, громадські мережі розвиваються, наукові станції не розвиваються. Або там, як тут показано, супутникове моделювання, зондування розвивається, моделювання у нас немає, наприклад, де моделювати таких потужних систем інфраструктур, відповідно, воно носить такий теж фрагментарний характер. Тобто те, що нам потрібно робити, це інтегрувати всі ці дані, і паралельний розвиток їх усіх має бути відбуватися одномоментно, тобто створювати відповідні комп'ютерні системи. Сьогодні, до речі, фінський колега там на презентацію у нього був про суперкомп'ютер Люмі. Це якраз теж їх центр, який ми використовуємо на сьогодні, щоб моделювати для території України. Тобто у нас немає можливості робити ці дослідження тут. Дякую за увагу.
Щиро дякую, пане Михайло. Щира подяка Державній службі надзвичайних ситуацій України, яка спостерігає, рятує, ліквідовує наслідки збройної агресії Російської Федерації в Україні в умовах повномасштабної війни. Щира подяка, як і Збройним силам України, бо ДНСС, як і Збройні сили України, не спить, а ліквідовує, рятує і